Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про літературу. Я в своєму інстаграмі вам розповідала про книгу, яку я читала. Точніше, я про неї не розповіла, я вам її показала. Я нещодавно дочитала книгу, яка називається «Проект Едем» Джеймса Холліса «У пошуках чарівного іншого». Це психоаналітична література, але вона юнгіанська. Загалом я не дуже люблю юнгіанську теорію, але інколи це цікаво, і я, звичайно, трошки пропускаю, тому що є нюанси, які вони трохи відрізняються від фройдівського погляду, такого більш індивідуального. Але загалом дуже цікаво, і ця концепція чарівного кохання, яке має нас зробити повними, цілими, що ми шукаємо десь свою половинку. Ми такі от частинки, які блукаємо у всесвіті, і хтось має компенсувати. І автор говорить про декілька речей, таких як, наприклад, ця ідея компенсації, що ми воз'єднаємося. Це, знаєте, як ми відділились від батьків і безкінечно переживаємо цю травму, цю самотність без батьків. І от ми знайдемо собі цю іншу частинку, цю фігуру. Ми з'єднаємось в щось таке одне, нероздільне, суцільне, і воно компенсує нам щось, компенсує наші травми. Травми бувають різні. Наприклад, він приводить таку теорію одного з теолога, зараз ми його згадаємо, Фріц Кункель його звати, за яким ділить людей на чотири основні типи в плані їхніх таких потреб. Перший тип – це зірки. Зірки, вони хочуть підтвердження того, чого вони не відчувають всередині, вони хочуть любові, визнання і такого певного поклоніння, але вони глибинно цього не відчувають, але кладуть життя на те, щоб це собі компенсувати. Другий тип – це чіпка лоза. Це люди, які не готові брати на себе відповідальність, вони готові передати цю відповідальність, агресію і все інше іншій людині і адаптуються через неї. Тобто інша людина – це її таке продовження, за рахунок якого вона присвоює його досягнення собі. І це такі співзалежні люди. Третій тип за цим теологом – це люди, які, вони їх називають черепахами, вони за будь-якою готові будь-якою ціною приєднатися теж до когось, щоб він забезпечив їм безпеку. Тобто їх цікавить статус, матеріальні речі, і щоб максимально швидко вийти заміж, ні про що не думати, нічого не робити. От хтось інший має це забезпечувати.
І це от такі нібито повільні, але вони дуже швидко до когось приєднуються і, тобто, знаєте, якісь, мабуть, свої почуття і потреби можна в їхньому випадку відсунути на інший план для того, щоб от досягти цієї безпеки. Знаєте, це знову-таки як оця батьківська фігура, яка прийде тато або прийде мама, яка забезпечить це все. І четвертий тип – це люди, які хочуть досягнень. Це статус, таблички на дверях, тобто знову-таки така от нарцисична гіперкомпенсація. І от виходячи з цих чотирьох потреб, це такі нібито за цим теологом основні такі травми, які можуть бути, які людина шукає в іншому. І десь воно так і є, тобто кожен з нас може побачити якісь основні тенденції, або вони будуть перетинатися. Тобто ми або хочемо безпеки, або хочемо статусу, любові, визнання і так далі. Але проблема в тому, що ми нібито шукаючи цього чарівного іншого, який має це забезпечити, ми забуваємо про те, що ми самі можемо це все собі забезпечити. І інша людина не завжди може компенсувати наші травми і має це робити. Тобто, вважаючи, що інша людина має вилікувати наші, наприклад, дитячі травми, це ідея того, що а, не брати на себе відповідальність, б, залишатись назавжди дитиною. І, наприклад, повторювати травму. Тобто це теж така ідея. І, наприклад, зараз я читаю книгу цього ж автора, але вона називається «Душевні трясовини», вона про травми. І там наводиться приклад, наприклад, про зради. Коли те, що ми можемо... Зраду, в принципі, ми в житті переживаємо завжди. Вона може бути буквальна, може бути якась екзистенційна, вона може бути якась метафорична. Знаєте, коли ми відділяємося від батьків, це ми теж переживаємо якоюсь мірою зраду. Але дивлячись, що ви робите з цією зрадою. Тобто цю зраду можна пережити як прийняття такого явища, як цієї дуальності, що ми можемо і кохати, і ненавидіти одночасно. І ми можемо вийти зі стосунків, визнати, що ми в них зайшли, ми обрали цього партнера, ми пережили це і йдемо далі. Можна дисоціювати, зробити вигляд, що цього не існує. І жити в рожевих окулярах, казати, якщо я цього не бачу, цього немає, наприклад. Або ми можемо, навпаки, жити ідеєю помсти. Тобто це теж регреснути, <clears throat> одягтися в ці лати жертви і мріяти про помсту, замість того, щоб будувати якесь інше життя. Або, ну, і виходить, що в кожному випадку непропрацювання цієї ідеї ми Ви з високою вірогідністю можемо повернутися в ті самі стосунки, які були до того. Тобто під іншим соусом ми знайдемо такого самого партнера, перевіримо його тим же способом, і він там же програє. Навіть якщо ваші травми, умовно, не збігалися. Потім з цікавого, я собі тут і закладок багато наклала, <clears throat> цікаве явище парадокс Абіліна. Цей терапевт розповідає, як він працює з парами, які ми ж часто сходимося з людьми, які справді готові нам компенсувати щось. Тобто, наприклад, хтось хоче, щоб про нього дуже дбали, він знаходить партнера, який готовий зробити це жертвоприношення, дбати постійно про іншого, думати, як для нього краще, але стосунки закінчаться в той момент, коли той партнер зрозуміє, що, наприклад, він це переросте просто. Він зрозуміє, що так це не працює. І або вони мають розвиватися разом, або там той партнер, якого зрадять в цей момент, бо до цього моменту все було добре, він знайде собі точно такого ж і буде проживати далі цю травму. А інший партнер, наприклад, це переросте і вже в інших стосунках буде будувати їх якось інакше, якщо наважиться їх змінювати. Але тут він проводить приклад депресивних пар, де партнери дуже чуйні один до одного, але з одного боку супер дбаючи про іншого, а з іншого боку боячись отримати і виразити якусь агресію, стати незручним і погіршити нібито своїми діями стан іншого, вони впираються. І от є такі запитання, які от цей парадокс терапевт ставить парі, яка от прийшла в цьому депресивному стані в тупіку, щоб їм допоміг терапевт, бо щось не так, воно не рухається з місця. І він каже, чи ви згодні обоє з тим, що ви любите іншого, піклуєтесь про нього, цінуєте його і хочете надавати йому підтримку. І чуйні партнери кажуть, так, звичайно, ми любимо один одного і хочемо дбати один про одного. Ви вірите, що ваш інший перебуває у стані депресії? Так, наприклад, там, жінка визнає, що чоловік в депресії, або навпаки. Ви вважаєте, що інший перебуває в депресивному стані з причин внутрішніх, а не зовнішніх. У іншого є проблеми, які потребують індивідуального підходу. Тобто людина визнає, що у її партнера справді є глибинні причини, не зовнішні, на які вона не може повпливати. Але от і їм потрібно якось особливо йому допомогти. Водночас ви почуваєтесь відповідальним за депресію іншого. В цей же час нібито як не проконтролювали, не допомогли, десь не зарадили і так далі. Наступне. Ви боїтесь зробити самостійні дії, незалежні від іншого, тому що побоїтесь, що вони викличуть у іншого невдоволення, гнів чи депресію. Тобто людина вважає, що її дії, які якісь Вчинки, якась, ну не те щоб конфронтація, але якийсь відкритий діалог може погіршити стан або, ну, загалом все зруйнувати. Перебування у цьому безвихідному стані викликає у вас гнів і депресію, і ви частково звинувачуєте в цьому іншого. Тобто, не реалізуючи цю якусь емоцію свою, людина сама злиться на те, що та людина спровокувала її. Ну, тобто, такий от колапс. Всі мовчать, і всім погано. У обох вже депресія. Ви любите іншого, але наразі почуваєтесь відчуженим від нього емоційно. Тобто і ця емоція, те, що обоє переживають свою депресію, створює між ними нібито прірву. Але ж ніхто не йде на зустріч іншого. І ви вважаєте, що психотерапевт впорається з цим протиріччям, допомагаючи іншому позбутися його проблем. Тобто має з'явитись третя людина, яка має це все владнати, хоча обоє зацікавлені в тому, щоб допомогти один одному. І це викликає, наприклад, в цьому випадку сміх у цієї пари, тому що, ну, нібито все в їхніх руках, але ніхто не хоче рушити з місця, <clears throat> не викликати цю, наприклад, агресію на себе. Тобто, що зайвий рух може все зруйнувати. Так, неминуче запитання. Також автор приводить приклад запитань, на які можна відповісти собі для того, щоб нібито оцінити ситуацію і, можливо, проаналізувати, що може впливати на ваші стосунки потенційні, або що їх там може руйнувати. Так, перше питання. Як у стосунках з іншими людьми проявляється моя залежність? Друге питання. Що я, як доросла людина, можу робити для себе самостійно, але прошу свого партнера зробити це для мене? Тобто це про цю відповідальність, про те, що ми хочемо собі компенсувати і що ми не дозволяємо самим собі робити, що це має зробити якась інша людина. У чому саме я постійно обмежую себе через мої установки та поведінкові стилі, що формувалися в процесі моєї індивідуальної історії? Ну, це складне питання, це терапевтичне питання, і, ну, це логічно, що ви на нього легко не відповісте, як і на всі попередні, але я вам їх всі озвучу. Чи не надто високу відповідальність я беру на себе за емоційний стан іншого? Це, власне, до попереднього парадоксу. Чи не забагато я беру на себе відповідальності за те, що відбувається з іншою людиною у неї всередині? Чи не здійснюю я за нього його життєву мандрівку, а якщо так, то чому так відбувається? Це історія про те, як ми намагаємося вберегти іншого від його якихось проблем, переживань, намагаємося його вберегти від якихось, не те що потрясінь, але це, знаєте, як піклуюча жінка або чоловік, який стає батьком для жінки. Тобто от вберегти від усього, і виходить, людина не розвивається. І ми їй шкодимо цим, замість того, щоб її розвивати і давати їй можливість відгукуватись на якісь виклики цього життя. Чи живу я за установкою, що буду щасливий внаслідок власного вибору? Якщо ні, то коли я планую почати так жити? Які страхи, забороняючи колишні моделі поведінки, заважають мені жити своїм життям? Це про цю відповідальність і той приклад людини або черепахи, <clears throat> вибачаюсь, або тієї лози, коли я реалізуюсь через іншого, коли я не беру на себе відповідальність і краще винним за хороше і за погане буде інша людина, а не я. Але ми винні виключно перед собою. І це, звичайно, мабуть, приємно знімати з себе відповідальність, але чи буде приємно нам зрозуміти, що ми втратили багато років, наприклад, свого життя, живучи якимись ідеями ідеального іншого, який мав взяти на себе відповідальність і знати ці відповіді, що є той дорослий, який знає правильно. Що я роблю, щоб уникнути страждань? Тобто, це таке питання, на яке можна з різних боків подивитися, але, наприклад, коли ми переживаємо якусь травму, часто ми уникаємо майбутніх нібито страждань, майбутніх викликів, і чим себе теж зупиняємо. Замість того, щоб усвідомити, що ми можемо з усім справитись, що ми багато на що здатні, інколи ми зупиняємось і, наприклад, чекаємо ідеального іншого. Ще тут була якась типологія, про яку могла б вам розповісти. Але, мабуть, на цьому ми зупинимось. І ви мені запропонуєте самі, що розвинути, яку з цих тем. Як вам ця книга, чи захотіли б ви її прочитати? Звичайно, вона психологічна, вона для психологів, але якщо вас, в принципі, дуже турбує ця тема, тема стосунків, тема, чому вони не будуються, тому що не завжди ми хочемо компенсуватись, інколи ми хочемо когось компенсувати. Ми так стараємось, що забуваємо, наприклад, про себе. І стосунки часто руйнуються на тому моменті, коли один з партнерів розуміє, що так не може бути. Або він стає самостійним, і інший відчуває, що він більше не потрібен. Або навпаки, коли людина стомлюється жити штучним життям. Тут, до речі, в цій книзі дуже багато прикладів таких історій. Ну, не дуже багато, але є приклади терапевтичні, де як люди змінювали це життя, цю стратегію і, наприклад, переставали жити вигаданим життям, життям зручним для, наприклад, родичів і близьких. Але це змінює стосунки, і це теж страшно.
Залишайтесь на каналі, пропонуйте свої книжки, фільми і взагалі теми для обговорення. Намагаюсь, як завжди, вам обіцяю відновити режим зйомок. Приходьте на консультації, буду рада вас бачити. Контакти в описі. Гарного вам дня! Побачимось скоро знову на каналі. Пока-пока.